Ідеї для контенту всюди. Після цього відео ти навчишся їх помічати. Я креатор Аліна Золотухіна. Мої відео залітають на мільйони переглядів. Поїхали? Перед тим, як почати, зафіксуємо, який контент люди дивляться, а який не дивляться. Люди охоче дивляться контент, в якому впізнають себе, який викликає в них емоції, як хороші, так і не дуже, і з якого отримують соціальний капітал. Соціальний капітал – це ніби гроші. Люди обмінюються ним один із одним. В розмовах, за вечерею, в різних ситуаціях, де люди спілкуються один із одним. Ви даєте їм якусь цікавинку, корисну інформацію, а вони діляться один із одним тією інформацією, яку побачили у вашому відео. Або, наприклад, надсилають другу або подружці ваше відео, вкладаючи в нього сенс «дивись, а ти бачила?» або «дивись, а ти знала, що таке є?» Це і є соціальний капітал – можливість поділитися інформацією. Люди не дивляться контент, в якому автор навіть не потурбувався про те, щоб його зрозуміли. Автор не ввів глядача в контекст і не пояснив, що взагалі відбувається. До речі, це виправити дуже легко. Можна винести суть на початок в титри, як на цих прикладах, або пояснити, що зараз буде відбуватися словами, як на цих. Як я спробувала Kangoo Jumps. Де взяти двісті сорок чотири тисячі вісімсот гривень? Я подарувала хлопцю купон на дванадцять годин так. Звісно, є й інші формати, але зараз говоримо про найпоширеніші. Також не дивляться контент, де треба напрягатись. Ми заходимо в соцмережі для того, щоб переключитись, відпочити, для того, щоб вивчати більш складні теми, є Вікіпедія. Знаючи вже ці речі, ви можете створювати потужні, ефективні відео. А тепер до ідей. Чим відрізняється звичайна людина від креатора? Звичайна людина живе життя, а креатор помічає в цьому житті деталі, які можна перетворити в яскравий, цікавий контент, який сподобається сотням тисяч людей. Коли ви навчитесь помічати такі деталі, то питання, про що знімати, вже не буде стояти. Ви будете просто жити життя і кайфувати. І з мого досвіду шістдесят відсотків ідей приходять саме в процесі життя, спілкування. Для того, щоб впізнавати ідеї, потрібно створити звичку спостерігати за собою. Що особисто вам подобається, що вам зайшло, що у вас недавно викликало емоції. Розкажу на прикладі того, як я запустила тренд купувати лотерейки в Софіївці. Я сиділа з подружкою, пила каву, і тут в процесі розмови вона поділилася. Недавно ходили з хлопцем в Софіївку, купили лотерейку і виграли там лопатку для кухні. Лампочка всередині мене засвітилася. Я зрозуміла, що це воно. Це ідея вірусного відео.
І вже наступного дня я прийшла в Софіївку і зняла відео, що можна виграти в безпрограшній лотерейці в Софіївці. Це відео набрало більше мільйона переглядів. І не дивно, тому що це і є соціальний капітал, цікава інформація, якою хочеться поділитися. А ще краще втілити в життя, прямо піти в Софіївку і теж спробувати свої сили в лотерейці в Софіївці. Це відео зберігали, репостили друзям, і воно дуже класно завірусилося. А ще створило тренд купувати лотерейки в Софіївці. Або ще одна історія про те, як звичайна поїздка в маршрутці привела мені тисячу п'ятсот нових підписників. Я їхала в маршрутці і роздивлялася на рекламу, яка висіла на вікнах. І зловила себе на думці, ну хто ж так рекламу робить? Треба, щоб воно кидалося в очі, читалося, щоб там був якийсь заклик до дії. І тоді лампочка знову загорілася. Я зрозуміла, що це ідея для відео. Всім буде цікаво, скільки підписників може принести реклама в маршрутці. І я створила цілу серію відео. І ця серія відео привела мені тисячу п'ятсот підписників. Трішки із самої реклами в маршрутці і більшість із відео про цей експеримент. Скільки підписників може принести реклама в маршрутці. Реклама в маршрутці коштувала тисячу гривень. Як вам така інвестиція? Ідеї для відео вже є у вашому житті. Що вас зараз драйвить? Чим ви живете? Що вас зачепило? Розберемо на прикладі одного з відео. Я приїхала в рідне містечко, зайшла в магазин і побачила морозиво з дитинства, пломбір без упаковки в стаканчику. Мене переповнило почуття ностальгії. І я вирішила запитати, скільки воно зараз коштує. Мої емоції і вартість морозива дивіться у відео. Раніше за п'ятдесят копійок можна було придбати ось таку пачку морозива. Давайте дізнаємося, що можна купити зараз. Що у вас можна купити за п'ятдесят копійок? Дякую. За п'ятдесят копійок мені продали дві ось таких найдешевших цукерки. А раніше за ці гроші можна було взяти ціле морозиво. Зараз воно, до речі, коштує десять гривень, що в двадцять разів дорожче. Які ціни ви пам'ятаєте? Поділіться в коментарях. Сама тема інфляції стара як світ, але я помістила її в нову цікаву форму, і вона заграла новими фарбами. Я не просто розказала про це, я пішла в магазин і повзаємодіяла із продавчиною. І це відео зібрало лише на Ютубі півмільйона переглядів і ще по сто тисяч в Інстаграмі та в Тіктоці. Чому це відео залетіло? Ну, по-перше, тому що немає людини, якої б не стосувалася ця тема. Усі ми з вами коли-небудь помічали, як виросли ціни. По-друге, теми стосунків, здоров'я, краси, щастя завжди цікаві людям. Тепер ви це знаєте і можете використовувати в своєму контенті. І по-третє, це емоції. Це відео викликало в людей приємні емоції ностальгії, а декого не на жарт роздратувало. Мені прямо писали: «Вітаю, тепер ви знаєте, що таке інфляція». Але байдужим це відео не залишило нікого.
А головне, я подала його цікаво і зрозуміло з першої секунди, чіпляючий початок, основна частина і заклик до дії. Пропускайте своє життя через фільтр. А що з того, що актуально для мене зараз, може бути корисне іншим, викликати емоції в інших, відгукнутися іншим. Розкажіть про улюблену олійку, яка робить ваше волосся блискучим. Розкажіть про улюблене місце для побачень. Розкажіть, чому ви бігаєте кожного ранку. Вам точно є про що розказати. У вашому житті купа інфоприводів. Просто треба навчитися перетворювати свій досвід в контент. Одного дня це стане звичкою, і тоді ви будете вдячні собі за те, що просто живете життя, а у вас купа ідей, які ви перетворюєте в потужний контент. І цей контент зміцнює ваші стосунки з аудиторією і збільшує її. Тепер ви знаєте один з моїх улюблених способів знаходити ідеї. Можете прямо сісти і виписати, що у вас нещодавно викликали емоції, або що зараз цікавого відбувається у вашому житті, і зняти про це контент. Дякую, що подивилися це відео. Пишіть в коментарях, як вам. Для мене дуже важливо читати ваші коментарі, тому що це надихає мене створювати більше уроків. І підпишіться, щоб розвивати креативність.